двадцять восьмого жовтня були внесені зміни до постанови п'ятсот шістдесят, і чим визначили, що з першого листопада документи на відстрочку подаються через ЦНАП. Документи подаються через електронний кабінет, який є у адміністратора ЦНАПа, який існує на платформі «Дія». Алгоритм дій військовозобов'язаний, обов'язково це має бути військовозобов'язаний, він має перебувати на військовому обліку з пакетом документів, який підпадає під його пункт відстрочки, звертається до ЦНАПу особисто. Змінюється в чому? Раніше це можливо було подати поштою або через представника, то на сьогодні ця можливість відсутня. Подача тільки особиста, пакет документів не змінився, перелік документів все той же. В чому різниця? Можливо, ми не мож, ми не даємо правову оцінку документам. Якщо Т Ц К розглядали та, можливо, сказ-, могли сказати, який документ вірний, невірний, то ЦНАП цього не робить. Прийняли пакет документів, відсканували, підвантажили та направили заяву на Т Ц К. Коли Т Ц К розглянула заяву, до кабінету адміністратора приходить результат розгляду його справи. Це або позитивний, або негативний результат, про що заявник сповіщається через, йому надходить ес ем ес, до ЦНАП надійшов результат розгляду його справи, він приходить та отримує або оновлений військово-обліковий документ, або відмову. Про що, а, а також, наскільки я розумію, функціонал «Резерва плюс» застосунку передбачає оновлення цих даних автоматично, але у одних вони оновлюються, у інших ні. Ажіотажу взагалі немає. Більшість, я так розумію, продовжились автоматично через резерв, хтось оновився так, тому ажіотажа жодного не було. Це не проблема подати документи на відстрочку.